Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я вітаю вас у осінньому влозі, а точніше такому підсумковому влозі, де говоритиму про те, що надихало мене цього сезону. І, власне, холодний сезон триватиме далі. Зрозуміло, що зима – це ще більш холодний період, коли захочеться носити ще якісь цікаві насичені аромати, але ті, які є у моїй сьогоднішній добірці, цілком пасуватимуть і для зими, безумовно. Точніше, більшість цих ароматів. Цю осінь я сама для себе вирішила зробити максимально плідною, такою, де я б могла десь брати натхнення і його використовувати для творчості, для того, щоб якось відволіктися, для того, щоб наповнити себе, якимось чином триматися далі. І цієї осені мене рятувала музика,
You can tell this time as the sun goes down, as we lie in fields of gold.
прогулянки дощовим Києвом, а Києву надзвичайно пасує листопад, читання книг, якась нова косметика і, звісно, парфуми. І про все це по порядку, потроху я розповім вам з величезним задоволенням у цьому влозі. Отже, про аромати. Я обирала кожного місяця аромат місяця, тобто головний аромат, який би носила як найчастіше. І у вересні це, нагадаю, був L'Interdit від Givenchy. І я дуже-дуже рада, що обрала саме його на той період. Зараз я трохи охолола до цього бренду в контексті останніх чуток про те, що цей бренд намагається знов зареєструвати свою торгову марку в Росії і, напевно, готується до повернення на ринок, але це ще не точно, як то кажуть. Цей аромат у мене вже рік, і це особлива туалетна вода двадцять другого року, хоча, до речі, якраз вона зараз і доступна, на відміну від тієї туалетної води, яка вийшла одразу після флагмана, після парфумованої. По-моєму, її таки зняли з виробництва. Там були цікаві ноти мак, наприклад. Тут ноти дещо інші. Тут акцент зроблено на цитрусах, на яскравому цитрусовому початку. Безумовно, на туберозі, тому що не обходиться жодна композиція L'Interdit без цієї неймовірної квітки, яка звучить як фруктова, тобто як ем, сунична, наприклад, в моєму випадку, або як виноградна для багатьох. І також конкретно в цій версії зроблено акцент на дещо шкіряній, лабданумній базі. Хоча це туалетна вода, і це все дуже легко насправді сприймається, не звучить якось важко чи якось східно занадто. Я дуже люблю це знайоме вже звучання, вже таке рідне. І сам флакон, звісно, тішить своїм відсилом яскравим до історії.
Я вже говорила, що в L'Interdit мене часом відштовхує вершковість туберози, і тут вона також є, ця вершковість, але якраз у вересні це було дуже доречно. Це соковитість фруктів з певною вершковістю, яка не душила мене, на відміну від е, тих ситуацій, коли я влітку намагалась носити цей аромат. Я думала, що туалетну воду L'Interdit, яка пахне суницями, я зможу носити влітку, але ні. Саме восени це було просто ідеально. І саме у вересні. Наступний мій фаворит – це, безумовно, Musc Noir. Чому? Тому що саме цей аромат від Narciso Rodriguez я обрала для носіння в жовтні, як головний аромат місяця. Я носила його точно не менше, ніж десять разів, а можливо навіть і чотирнадцять, і насолоджувалася його неймовірним, таким жіночим, жіночним вайбом, до того ж вайбом з дев'яностих. Я таке дуже люблю, просто обожнюю. Мені надзвичайно подобається цей аромат, він особливий для мене, він і квітковий, і фруктовий, і е, має для мене відтінки ладану, для когось він замшевий, дуже чуттєвий, дуже такий тілесний. Це аромат, е, немов би, дуже розкішної жінки, шкіри розкішної жінки, доглянутої. Щось ось таке малює в моїй голові цей аромат. І я тішуся справді, що приділила йому увагу цієї осені. Він справді дуже осінній за своїм характером, такий дещо навіть небезпечний, немов би мінорний, меланхолійний, як мінімум. І це аромат для фам фаталь, безумовно, абсолютно. Колись треба буде зняти таке відео, де він точно буде. Аромат листопада – це Black Perfecto з колекції La Petite Robe Noire Guerlain. Я просто закохана з новою силою в цей аромат. Мені здається, що якщо обирати фаворита осені, то це буде саме він. Це просто неймовірний, фантастичний аромат, в якому поєднується непоєднуване. Це і насиченість, така темність, темнота чорних якихось вишень разом зі шкірою, з певним навіть немов би димом, з чорним чаєм. Водночас це прекрасна, мильна свіжість, така мажорна, така ароматна, така прекрасна, класична, яка відносить кудись дитинство, яка дарує, знову ж таки, ностальгію, приємну меланхолію. Я обожнюю цей аромат, він створений просто як якийсь шедевр. І я носила його також не менше, ніж десять разів, і ще трошечки носитиму з величезним задоволенням. І він мені зовсім не набридає. Він мене завжди дуже-дуже тішить. Отже, це були три аромати, які я носила якнайбільше, тому що це були аромати трьох місяців осені. Але я з величезним задоволенням хочу також зробити акцент на українському ароматі Fairy Tales, що означає казки, Від українського бренду інді-парфумерії «Отакі парфуми», де парфумером є Майкл Бутс. Це просто неймовірна композиція. У мене вона в такій мініатюрі, але це настільки концентрований аромат. Він настільки помітний, яскравий, він просто фантастичний. І це, до речі, Eau de Parfum. Можливо, для когось це важливо буде знати. Він просто неперевершений. Це дуже-дуже цікавий, унікальний за своїм звучанням, характерний саме для бренду «Отакі парфуми», ніде я більше такого не чула. Аромат, він дуже гурманський, він справді гурманський, але для мене це гурманський аромат в найкращому сенсі цього слова, тому що він не лише солодкий за рахунок ноти ожини, яка тут дуже яскраво відчувається, але водночас і дуже насичений, і димний, і ця солодкість немов би перебивається гіркотою. Гіркотою диму, якихось спецій, диму ладану, зокрема. Тут також заявлений чай. Я відчуваю немов би якийсь навіть чорнослив. От зараз я цього не, не помічала, немов би підкопчена шкірка е, в'яленої сливи, безумовно. Так, так, є щось таке в ньому. І це відносить також мене до аромату Lost Summer від е, цього ж бренду, де в ролі ожини виступає абрикос, і цей абрикос нагадує варення, настільки воно солодке, настільки воно темне, прекрасне. Тут таке ж саме відчуття. Принаймні, коли в базі цю всю концентровану, неймовірну композицію відчуваєш. Він дуже-дуже гарний, дуже особливий, і цьому аромату дуже пасує його назва, він казковий. Також несподівано мені сподобалось носити досить свіжі аромати. Власне, чому я обрала для такого експерименту аромат від Goutal Eau de Charlotte. Насправді для мене це дуже свіжий аромат, він з'явився у мене навесні, але мені не давала спокою думка, що у піраміді є какао, і взагалі цей аромат задумувався як гурманський, навіть вважається першим гурманським ароматом, принаймні на сайті Annick Goutal так пишеться, це аромат з вісімдесятих, нагадаю. Але до какао я так і не дісталася. Так, є якийсь натяк, але все ж таки це аромат про свіжість, про якусь неймовірну, фантастичну свіжість гілочки надломленої мімози, про конвалії, про квіткове мило в найкращому розумінні цього слова. Дуже дороге, крафтове, розкішне, французьке. Це просто краса. І оскільки восени я обрала для себе передусім дуже насичені аромати, про які йшлося вище, то хотілося чимось їх все ж таки розбавити, і це ідеальний варіант. І з ним в одному ключі звучить аромат від Micallef, який називається Ананда. У мене він в мініатюрі, і він чимось схожий, і за пірамідою навіть схожий на Eau de Charlotte від Goutal, але в ньому немов би більше щільності, ще більше. Хоч це і свіжий аромат, він квітковий, це квітковий букет передусім.
де мене дуже підкуповує нота іланг-ілангу, яку я просто обожнюю. З певним не вершковим, а якимось дуже щільним компонентом, я не знаю, не знаю, як це назвати, але мені надзвичайно подобається, що це не лише свіжий аромат, але і ще ось такий щільний, як же це сказати, немов би, можливо, це солодкуватість додає такої щільності. Він дійсно солодкуватий, він більш солодкий, ніж Оде Шарлот, безумовно. Він неймовірний, це дуже чуттєвий аромат, дуже компліментарний, його можна одягти будь-куди. Власне кажучи, чому я обрала два ось ці останні аромати для цієї добірки, тому що я носила їх часто, адже ходжу досить часто в такі місця, де недоречні можуть бути якісь нішеві, якісь димні аромати, якісь дуже яскраві, люксові. А ось ці аромати, вони просто такі витончені, такі прекрасні, що я дуже-дуже ними насолоджувалася цього сезону. І мені навіть здається, що Ананду я також носитиму взимку. Я думаю, вона пасуватиме і для цього сезону. Це супер універсальний аромат, на мою думку. І від парфумів логічно перейти до парфумованого догляду за тілом. Це неймовірні засоби. Це не кіт, до речі, просто він тут в кадрі. Так от, хоча я дуже люблю його нюхати, але це неймовірні засоби, які я відкрила для себе цієї осені і просто в захваті від них. Я користувалася, наприклад, ось цим неймовірним засобом для тіла, і, як бачите, він також дуже подобається моєму коту. Він дуже любить все, що пов'язано з парфумами, з кремами, просто фанатіє і доводиться просто тікати від нього, щоб він це все не злизував. Отже, олійка для тіла від бренду Le Couvent, яку мені подарувала прекрасна пані Оксана з каналу Iris Fragrance. Дякую їй за цей неймовірний подарунок. Це просто неймовірний засіб, тому що, як бачите, всередині у нього сухоцвіти, це дуже атмосферний засіб, ним неймовірно приємно користуватися в холодну пору року, але він не має яскравого аромату, хоча доглядає за тілом дуже добре і відчувається, що це така якась дуже якісна олія, олійка, і це справді велике задоволення тримати в руках це, наносити це на свою шкіру. Це неймовірно гарно, і якщо вас цікавить такий засіб або взагалі доступні нішові аромати, відносно доступні, звісно, все відносно щодо ніші, так точно, то це бренд Le Couvent. Відволічемося від тіла ненадовго і поговоримо про засоби для обличчя. Я відкрила для себе цієї осені, а можливо і раніше, хоча ні, спробувала саме восени вперше косметику від українського бренду Natalie Organic, ен о скорочено, і це вже другий засіб, який я купила для себе. Це неймовірна сироватка олійна, яка пахне L'Interdit від Givenchy, про яке я згадувала сьогодні вище. Ось така знахідка, мені подобається дуже цей ефект, звісно, немов би і доглядаєш за обличчям, робиш масаж і пахнеш одночасно, користуєшся одночасно своїм улюбленим ароматом, одним з найулюбленіших, напевно.
Отже, зверніть увагу на цей бренд, якщо ви ще не знаєте. Я стежу за пані Наталією на її каналі в YouTube. Це дуже класний канал. І компанія виготовляє справді хорошу косметику. Я це випробувала на собі, дуже задоволена і буду користуватися далі. Це не бюджетна косметика, але все ж таки якісь акції, знижки дають можливість спробувати і підтримати українського виробника, що дуже важливо зараз. І ще один український виробник, який, щоправда, останнім часом більше схожий на польський, це, напевно, якесь спільне вже підприємство. Йдеться про бренд Green Pharmacy, який раніше називався «Зелена аптека», і я знаю його вже понад двадцять років, користуюся дуже давно і е, дуже задоволена, насправді, співвідношенням ціна-якість як раніше, так і зараз. Цей бренд входить, звісно, до е, такого концерну «Ельфа», це велика дуже компанія. І що я можу сказати конкретно про цей засіб? Чому я взагалі про нього розповідаю? Тому що він пахне, хоч на ньому написано, що це дамаська троянда, але пахне він для мене півонією. І це аромат мого дитинства. Хоч він не зовсім осінній, але все ж таки не могла не сказати, не могла не насолодитися ним цієї осені. Просто майже щодня, та ні, кілька разів за день я використовувала переважно як крем для рук цей засіб, це дуже зручно. І це просто неймовірний догляд і аромат. Обіцяла сказати вам про книги, і, звісно, це, як ви вже помітили, Гаррі Поттер. Це дуже-дуже для мене приємно, тому що я почала читати з серпня багато, більше значно, ніж до цього, і прочитала, хоча, можливо, для когось це мало, але прочитала за осінь, точніше, за частину осені, напевно, за жовтень-листопад, ось перший том Гаррі Поттера, «Гаррі та філософський камінь». Буквально сьогодні завершила його читати. Це видавництво А-ба-ба-га-ла-мага і переклад Віктора Морозова. Це така знаменитість серед тих, хто любить авторську пісню, хто любить поезію і якісні переклади. І це дійсно гарний переклад, і він уже пережив багато видань, перевидань. І я просто з величезним задоволенням читаю цю книгу, цей твір, і, звісно, попереду ще дуже багато, як бачите, частин. Чи треба взагалі казати, що це чи не найатмосферніша книга і фільм, якщо взяти, взагалі, який можна собі уявити, це просто створена для осені книга. Тож, так, дуже рекомендую і, звісно, видавництво А-ба-ба-га-ла-мага Forever. І музичне відкриття цієї осені паб «Однодумці» на Олеся Гончара в Києві. Дуже атмосферний, інтелігентний заклад без пафосу і розкоші. Ми з сестрою відвідали виступ Івана Литвинова та Дмитра Войтиха, коли вони виконували програму «Стінга».
I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart.
Tu mon soeur, tu brises mon cœur, je peins tout seul, et jamais j'écoute, tu parles, je ne comprends pas bien la belle dans son regret.
Осінь надихнула мене на те, щоб займатися і власною музикою, і ось кілька днів тому я закінчила роботу над черговою піснею у студії. Вона ще не готова, а поки що залишу вам послухати одну з моїх найбільш сумних і осінніх пісень.
So many times I could see you, so many nights I could feel you around. So many times I was waiting, so many times I was wasting time. So many times I could see you, so many nights I could feel you around. So many days I was waiting, in so many ways I was empty. Ah. When you asked to forgive you, I would rather have screamed out, run, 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 run.